Любителів ставків та річок просять бути обачними. Лікарі попереджають, влітку підвищується загроза зараження лептоспірозом. Недуга небезпечна ускладненнями і нерідко призводить до смерті. Цьогоріч на лептоспіроз захворіло троє жителів області. Торік Кіровоградщина стала лідером в Україні у списку померлих від цієї хвороби. Тоді загинуло четверо людей. Дістати лептоспіроз можна, купаючись у заражених водоймищах. Шкідливі бактерії проникають через рани та садна. Інший шлях – їжа, з якою контактували хворі тварини, переважно гризуни. На перших порах симптоми лептоспірозу нагадують грип. Людина відчуває слабкість, потім температура тіла стрімко підіймається до 40 градусів. Лікарі закликають, якщо відчули щось подібне, відразу звертайтесь до медиків.
Уражається вже печінка, селезінка, центральна нервова система і саме головне, уражаються нирки. І от практично всі випадки смертності від лептоспірозу – це із-за уражень нирок. Тобто.